Дякую, взаємно. Danke, gleichfalls. Danke, gleichfalls. Danke, gleichfalls. Danke. Дякую за танки. Дякую, танки, танки, danke, danke, танки. За танки дякуємо. Дякуємо. Гуляй вальсом. <laughs> Навзаєм, гуляй вальсом. Danke, gleichfalls. Danke, gleichfalls. Дякую, навзаєм. Навзаєм. Три варіанти. Gleichfalls. Gleichfalls. Гуляй вальсом. Навзаєм. Gleichfalls. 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 Навзаєм. Gleichfalls. Навзаєм. Ebenfalls. Евент і вальс. На евентах буває вальс. Навзаєм. Навзаєм – це коли на івентах вальс. Ebenfalls, ebenfalls, евент вальс, ebenfalls, ebenfalls. Навзаєм, ebenfalls. Або на івенті буває Зоро, такий в очочах, в масці Зоро. Ebenso, ebenso, навзаєм, ebenso. Тобі теж Зоро? Ebenso, ebenso. На івенті. Я тобі і тобі навзаєм, ebenso, ebenso. Eben, ebenso, eben. Так, навзаєм. Gleichfalls, ebenfalls, ebenso. Ebenso, ebenfalls, gleichfalls. Навзаєм. Знайомство. Знайомство. Kennenlernen, kennenlernen, kennenlernen. Коли я з ким-то знайомлюсь, кен лялька, kennenlernen, Кен лялька. Кен із Барбі, красунчик Кен, він лялька. Я коли з кимось знайомлюсь, завжди гарненький поруч Кен лялька. Kennenlernen, знайомство, kennenlernen, знайомство, kennenlernen. Kennenlernen, kennenlernen, kennenlernen. Kennenlernen, kennenlernen, kennenlernen. Kennenlernen. Кен лялька, коли знайомлюсь. Як тебе звати? Як тебе звати? Як вас звати? Ух, понаписувала. Так, wie heißt du? Як тебе звати? Wie heißt du? Як? Як ві як? Як ві як? Як, як? Як ві як? Покривлялася. Як ві як? Як тебе звати? Хай стукай дурень. Heißt du.
Wie heißt du? Wie... Як тебе звати? Як wie як? Wie heißt du? Хай стукай, дурень. Wie heißt du? Я хочу знати, як тебе звути. Звути. Я хочу знати, як тебе звати. А що дурень? Дух. Дурень не надо, дух. Бо якщо я кажу про тебе, навіщо мені згадувати про дурня? Ну, нехай ти будеш дух. Будь-хто, кого я називаю на ти, дух. Якщо звертаюсь до дитини, ти дух. До чоловіка ти дух. Дух. Wie heißt du? Як тебе звати? Wie heißt du? Якщо як ви як? Як вас звати? Heißen. Зен. Ен, heißen. Ен. Енергія. Енергія зірка, да, я знаю. Енергія зірки. Енергія. Хай. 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 Знає енергію, енергію. Wie heißen Sie? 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 Як вас звати? Якщо я хочу спитати, як звати поважну, ваше величності, поважну особу, жіночку з джоб-центра, то я кажу, хай, вона знає енергію зірки. Wie heißen Sie? Wie heißen Sie? Wie heißen Sie? Ваше ім'я. Яке є ваше ім'я? Wie ist Ihr Name? Wie ist Ihr Name? Як ви як? Як, як? Яке? Яке моє ім'я? Яке ваше ім'я? Як ви як? Wie. Wie ist Ihr ослик Name Nominat. Ослик Nominat. Wie ist Ihr Name? Wie ist Ihr Name? Як ви як? Jest ослик Nominat. Я хочу знати ваше ім'я, а в цей час ослик jest Nominat. Wie ist Ihr Name? Wie ist Ihr Name? Wie ist Ihr Name? Wie ist Ihr Name? Як ваше ім'я? Wie ist Ihr Name?
Wie ist Ihr Name? Ваше ім'я. Wie heißt du? Як тебе звати? Wie heißen Sie? Як вас звати? Kennenlernen. Знайомство. Gleichfalls. Навзаєм. Ebenfalls. Навзаєм. Ebenso. Навзаєм. Danke, gleichfalls. Дякую, навзаєм. Дякую, взаємно. Danke, gleichfalls. Gleichfalls, ebenfalls, ebenso. Kennenlernen. Wie heißt du? Як тебе звати? Wie heißen Sie? Як вас звати? Ваше ім'я. Яке є ваше ім'я? Як як? Як як? Як? Як як? Wie ist Ihr Name? Wie ist Ihr Name? Wie ist Ihr Name? Ваше ім'я. Wie heißt du? Як тебе звати? Wie heißen Sie? Як вас звати? Kennenlernen. Знайомство. Gleichfalls. Навзаєм. Ebenfalls. Навзаєм. Ebenso. Навзаєм. Danke, gleichfalls. Danke, gleichfalls. Дякую, навзаєм, взаємно.